Шановні глядачі, я вас вітаю. Сьогодні ми будемо проводити реставрацію такого великого, великої стелі, майже триста квадратів. Певна її частина була вже зашпакльована. Далі ми будемо проводити ґрунтування ґрунтівкою акриловою, акрил Тіфен ґрунт. І потім будемо наносити фарбу Innen Latex Matte фірми feidal. Фарбувати будемо всю стелю. Тому заздалегідь ми взяли три відеречка, але нам, напевно, її навіть буде багато. Чому? Тому що там, де буде покриватися вже другий раз, розрахунок витрат буде невеликий. Звичайно, там, де лише пошпакльовано, тут потрібно буде два рази пройти, перефарбувати. Але все одно, з урахуванням того, що в нас десь двісті сімдесят квадратів, нам повністю вистачає такої кількості, тридцять літрів, напевно, і залишиться трохи. Тому що покривна властивість іненлатекса мене завжди вражає. Взагалі подобається працювати цією фарбою. Результат покажемо. Перше, до чого ми приступаємо, це буде ґрунтування. Тобто цю частину, яка у нас була пошпакльована, нам потрібно загрунтувати. Загрунтувати якісно, без всяких там переходів. Для цього нам довелося обклеїти пластикове примикання малярною стрічкою. І будемо зараз приступати. Спочатку прогрунтовувати будемо маленьким валіком, для того, щоб пройти самі примикання, а потім великим. Використовуємо валіки з великою ворсою. Обережно тільки, бо трішки буває ляпає. Тому ми все заздалегідь застелили, бо від цього нікуди не дінешся. І ось так, без ніяких особливих таких формул. Єдине, що потрібно розкатувати, щоб не було ні залишків, ні перекатів, наче як ото фарбуємо ґрунтівкою, тобто, щоб рівномірне покриття було. Тоді буде гарний результат покраски. Гарно розкатуємо валіка, коли вже беремо великий валік, щоб не залишалося в надлишку ґрунтівки в ньому, бо потім буде просто капати це все на вас і буде неприємно. І викатали, і ледь тримав, прижимаючи його до стелі, легенько розкатуємо. Ретельно проходимо, проходимо на передній.
І потихеньку прогрунтовуємо. Грунтівки бажано не жаліти, гарно промочувати шпаклівку. Тоді це буде кращий результат і основа буде більш міцною. Зняли надлишок. Погнали. Фарбу бажано на перший раз, коли фарбуєте, трішки розбавити водою, щоб легше її було розкатувати. Тим більше, що у нас під потолком тут температура градусів, напевно, з двадцять вісім, і фарба дуже швидко підсихала. Наносимо, накатуємо нормально валік, саме основне, щоб не капало з нього. І от частинами наносимо, але такими рухами в одному напрямку завжди. Якщо взяли ось полоску, трішечки виходимо на передній, знову мочили. Валік не потрібно викатувати, щоб він був прямо аж сухий. Завжди додаємо трішки фарби на нього і прокатуємо полоску, щоб рухи були довгі. Якщо то вздовж, то вздовж, якщо поперек, то поперек, але ці полоски повинні дуже довгі. І пройшлися. Ось катаємо. Повертаємося. Перший наш шар уже висох. Ми вже катаємо другий раз. По другому разу хочу сказати, що потрібно не забувати, що краску потрібно розкатувати. Уже її розбавляти не потрібно. Катаємо насиченою, густою, якби тою, яка вона є від виробника. І розкатуємо, не забуваємо, що не потрібно нічого залишати лишнього. Але розрахунок витрат матеріалу вже зовсім інший. Тому для першого разу нам потрібно більше краски, на другий раз вже менше, мені здається. Весь потолок двісті сімдесят квадратів ми вже покрасили. Е, якби залишилася оця, оця частина, яку ми шпаклювали і красили один раз вже. І того хочу сказати, що з тридцяти літрів У нас, можливо, навіть літра залишиться. Тобто двісті сімдесят квадратів це в один раз ми перекатали і шістдесят квадратів е, другий раз. Загалом триста тридцять квадратів в один слой вийшло. Тому е, всі витрати, які зазначені виробником, навіть перевищили себе. Так, ось завершили ми реставрацію. Наш потолок. Ну, звичайно, на камеру нічого не видно. Він просто білий, рівненький, гарненький. Це далі інша частина. Все готово для проведення всяких закладів торжественних. Освіжили. Все дуже гарно. Тому все ми можемо зробити. Якщо не можемо самі, то просимо інших. Тому звертайтесь до нас, якщо у вас не виходить, але все у вас вийде. Хай вам щастить. На все добре. Гарного вам настрою і якнайшвидшої перемоги.